Тварини та їх дитинчата. Вчила білка білченят. Мухомори не їдять, а міцний боровичок гарний і смачний грибок. Ви його в траві знайдіть і додому принесіть. За допомогою яскравих картинок дізнаємося, як звуться дитинчата різних тварин. Зебра. А дитинча зебри зветься лоша. Панда. А дитинча панди зветься панда-малюк. Тварина жирафа, а дитинча зветься жирафеня. Мавпа, а дитинча мавпи мавпеня. Тигриця, а малюки тигриці тигрята. Тварина слониха, а дитинча зветься слоненя. А у птаха сова дитинча зветься совеня. Тварина лисиця, а дитинча зветься лисеня. Вовка дитинча зветься вовченя. Білка, а дитинча білки білченя. Зайчиха, а дитинча зайчихи зайченя. Для перемоги у змаганнях потрібні довгі тренування. Тому веселе слоненя тепер тренується щодня. А добра мати сину зранку пече смачненьке до сніданку. Дітки, відгадайте загадки. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Це сова.
Довгі ноги, скік-поскік. Ми за ним, а він утік. Хто це, малята? Звісно, це зайчик. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Звісно, це білочка руденька. Хто це, малюки? Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Це вовк.